Ну, чесно кажучи, трошки спустошений після сьогоднішнього матчу. Здавалося б, до нас приїхала команда, яка, ну, м'яко кажучи, не зверху в турнірній таблиці. І трошки, може, очікували інше, але настільки получився гострий, драматичний поєдинок. І ви знаєте, футбол – це ж, ну, така непроста гра, і тут бувають якісь навколо футбольні сили, які, <laughs> ну, інколи втручаються. Я дуже, чесно кажучи, хвилювався, бо, ну, знаю, що таке буває, але все-таки е, за рахунок замін, за рахунок інтенсивності, ж постійно нарощували, да, все-таки вдалося довести м'яч, е, матч до переможного кінця. Ну і слава Богу, чемпіонство. Мабуть, усвідомлення прийде, <laughs> може, чуть-чуть пізніше.
А, взагалі, а, достатньо нелегкий, е, чем- нелегкий е, чемпіонат видався для вашої команди, та й, власне кажучи, взагалі нелегкий чемпіонат, достатньо багато сильних команд. Е, Взагалі, чи очікувано було чемпіонство, чи десь були якісь хвилювання, можливо, сумніви?
Ну, ми кожного сезону ми налаштовуємось тільки на чемпіонство і, чесно кажучи, ми інших задач просто не ставимо. Е, да, в цьому році дуже сильний чемпіонат, хоч е, команд може не так багато, і дуже шкодуємо, що Звягель знявся, це б додавало б ще більше інтриги в другому колі. Е, да, але побажаємо їм успіхів в чемпіонаті серед аматорів. Ну, а, власне кажучи, ми до цього йшли, ми розраховували свої сили, вижимали там, де потрібно було в, в, в тих матчах. Да. Один у нас провал був е, на виїзді е, в Попільні. Да, е, зробили висновки, ну і ще за тур виходить до кінця, ми вже чемпіони.
Да, е, за тур до завершення чемпіонату ви вже чемпіони. Е, не можу не запитати у вас, як у президента, які плани в команди далі?
Плани ставати чемпіонами у всіх чемпіонатах, де ми будемо грати.